Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Зараз усім нелегко, але особливо літнім людям, які залишилися без домівки і без підтримки рідних. Я зустрілася із людьми, які хоч і втратили власну оселю, живуть в умовах, наближених до домашніх. Тут їх оточують турботою, лікуванням, всім, що потрібно для життя.
Наш заклад, Центр надання соціальних послуг, займається обслуговуванням перестарілих, одиноких громадян, а також інвалідів. На даний час в закладі знаходиться 31 підопічний. Є люди різного віку, в основному 65+. Є багато людей лежачих з різними захворюваннями, в основному каліцтво, втрата працездатності.
Тут треба допомогу, тим людям треба таку, дійсно.
Звичайно, звичайно, громада допомагає. Є у нас люди із інших підопічні, з інших громад, з Скала-Подільської громади, Борщівської громади, а також Мельниці-Подільської громади. Підопічні, які знаходяться в нас, оплачують 25% для них залишається, 75% пенсії, пенсійних коштів, які їм надходять нам, а решта доплачує громада. В загальному вартість перебування в даному закладі 10 тисяч гривень.
А якщо такої пенсії в людини немає, то як тоді?
Ну, є люди в нас, які знаходяться на контрактній основі, тобто по договору, за них оплачують діти. У кого є діти, вони не одинокі, а за одиноких, які не мають дітей, оплачує громада.
Ці люди потребують особливого догляду і підтримки.
У нас є команда медичних сестер, старша медична сестра і 4 медичних сестри, які знаходяться на посту, на зміні. Крім цього, з нею працює дві Санітарки і по змінах, і сестра, медична сестра, старша медична сестра і сестра, яка роздає їжу, і годувальниця. І деякі люди є в нас, які не можуть їсти, і ми мусимо їх годувати. Крім цього, за кожним пацієнтом закріплений сімейний лікар.
Надія Кугаївська знайомить нас із пожильцями.
Ви знаєте, я точно не уточнила, мені
Кожна історія їй добре відома, кожна людська доля викликає в неї співчуття і розуміння. Ніхто не залишиться без уваги і доброго слова.
Підопічна із Борщівської громади, село Озеряни, мама загиблого героя, який загинув у боротьбі із російською агресією. Він воював із 2014 року. Дуже часто приїжджав, відвідував свою маму. І зараз для неї дуже важко, того що втратила єдиного-єдиного сина. Я думаю, що пані Іра розкаже нам. Вона дуже позитивна, наша підопічна, вона дуже гарно вишиває, вона займається вишивкою. Дуже багато речей її зроблених її руками. Ось перед вами, біля телевізора. До речі, цей телевізор подарований нам ФОП Ольга Ігорівна із командою. Недавно тільки приїхали і привезли нам цей телевізор. І Ірина дуже задоволена цим подарунком. І це якась для неї є хоч маленька, але розрада.
Дома вже нікого нема у вас, так?
немає нікого. Я вже вон з поломаною ногою не могла б ходжувати. Син пішов воювати, і мама тут була, мама з 14-го року прожила 100 років, 1 місяць і 2 дні.
Також знаходилася в установі нашій, нашому закладі.
О. А так, все добре, всім задоволений, персонал гарний, гарно до всіх відноситься. Їсти є що, все є, вон навіть не доїла обід. Всім задоволена. Роботою трохи займають, щоб я не скучала, вишиваю трохи. Та й все.
А трохи про сина. Син пішов з 14-го року на війні був, так?
Так, а то
Як звати сина?
Так, так, Сергій. Войтишин Сергій Степанович, 21 вересня 70-го року народження.
загинув коли?
Загинув 22 листопада минулого року.
23-го року. Ми знаходимося в кімнаті, де в нас проживають внутрішньо переміщені особи. У нас взагалі їх є 9 чоловік. Одна з них – це наша Оленка Іванівна Фоменко, яка прибула до нас недавно, найпізніше, можна сказати, і всіх осіб. Після вас вже ніхто не приїжджав. Точно, нагадайте.
Місто Покровськ.
Я знаю, що Покровськ, а з якого часу?
З 6 вересня прошлого року. Я приїхала 6 вересня, лежала в Тернопільській больниці, тому що приїхала з Покровська з ожогами, попала в Тернопільську больницю, мене там дуже файно вилікували, і приїхав лікар,
23-го року.
Каже: "Аліна, є місто у Мельниці-Подільській, ти поїдеш туди?" Говорю: "А чого не поїхати? Поїду". І 6 вересня мене Рокада привезла. На зміні були дуже файні дівчатка. Мене прийняли, тому що приїхала пізно вечором. Виділили, де поспати, і потім я так і осталася в Мельниці-Подільській. Мені спасибо Надії Ярославівні, спасибо нашим медикам, спасибо Ростиславу Васильовичу. Вони мені допомогли зробити операцію на очі. Я дуже погано бачила. Колектив, не то що слово сказати, обалденний. Отношення до нас дуже хороші, дуже хороші. Мені також допомогла дуже Рокада, тому що я приїхала в вересні гола, яка боса, тому що їхала з лікарні. Наташенька привезла мені дуже багато одежі. У мене і пальто. Ольга Васильівна наша, не бачу її.
Сестра господиня нашого закладу. Також
Знайшла мені обувачку. Надія Ярославівна нам теж хорошо допомогла. Дуже, дуже, тут дуже, дуже хорошо. Чотирьохразове питання. Медицинські услуги на вищому уровні. Чи що не так, Ярослава Володимир Васильович і Олечка все допомагають.
Ольга Ігорівна.
Тиск міряють, давлення міряють, таблеточки. У мене проблеми були з нервами, успокоїтельні, не тільки успокоїтельні, дуже багато таблеток мені повиписували, все, все дають.
Я паралізована, перенесла інсульт 6 років назад. Під бомбіжками лежала місяць, без їди, без води. Спасибо, волонтери вивезли на Дніпропетровськ. Там я 2 місяці лікувалася. Тоді начмед прийшла і сказала, будемо вивозити на Западную, то що госпіталь, ну, де ми лежали, буде під ремонтом для ранених. Будете їхати на Западную? Кажу, буду. І через неділю прийшли і кажуть, будемо евакуювати на Западную. Швидше всього на Тернопільську область. Я кажу, мені все одно, куди вивезете, туди й вивезете. Вивезли в Тернопіль, там я пролежала 10 днів. Приїхали люди і сказали, будемо пансіон вас определяти. Согласні, согласна. І привезли сюди.
Вас отак от лежачу, так везли і так.
Лежачу везли в колясочках, поїздом. Ой, так організовано все.
Приїхала сюди, прийняли, а в мене з ножками проблеми. Надія Ярославівна, дякую, допомогла зробити мені групу. Тепер я маю першу групу. Внутрішньо переміщені особи, інваліди, получають не 2 тисячі переселенческих, а 3 тисячі. А я інвалід першої групи. Благодаря Надії Ярославівні сказала, а можна зробити? Вона каже, можна. І полежала у Борщові в больниці, і все зробили.
Це жіночки наші підопічні з нашої громади. Пані Надія із Шуперки, пані Орися із Михайлівки. Вони трошечки проблеми мають з здоров'ям, астматичний компонент, також з суглобами. Ми їх тут лікуємо, проживають просто, на свіже повітря трошечки на колясочках виїжджають. Дуже гарно пані Надія співає. Ми просто захоплюємося її співом.
Так коли мої легені не дозволяють.
Тільки розкажіть. Так, трошечки.
Так як баян розтягається, мої легені так не складаються, бо в мене.
А заспівайте нам трошки. Одну пісеньку.
Ой Боже. По садочку ходжу, кониченька вожу, через свою мамку не жонатий ходжу, через свою неньку не жонатий ходжу, через свою мамку, через рідні сестри, не можу кохану додому привезти.
У Мельнице-Подільському територіальному центрі надання соціальних послуг та реабілітації дбають не лише про матеріальний і фізичний добробут підопічних, а й піклуються про їхній душевний стан, ментальне здоров'я, емоційну сферу.
А це наше духовне місце відпочинку, наша капличка, де наші підопічні можуть відпочити духовно. Сюди приходить отець Андрій, який закріплений за нами, парох із нашої Свято-Михайлівської церкви. І цілий піст він відправляв нам хресні дороги. Підопічні дуже щасливі від цих молитов. Вони тут моляться, хто може, хто на чому, хто на ходульках, хто як, коли лежачих ми ледве пересуваємо. І вони приходять, тут сідають, укриваються, кому що холодно, бо тут взагалі дуже тепло, а є люди, які особливо їм холодно. І вони тут сидять і моляться. Вони дуже вдячні і дякують нам постійно за це. Крім цього, він їх сповідає. Люди, в основному, у нас тут всі християни, і вдячні не тільки отцю Андрію, а взагалі, що ми маємо таке приміщення.
І такі умови, і увага така у вас, що дякуємо.
Так, стараємось, як можемо, так стараємось для наших підопічних, щоб вони відчували комфорт, щоб їм було добре.
Дякую.
Крім цього, наші діти з інвалідністю. Сюди нас відвідують окреме відділення, діти з інвалідністю, 11 дітей, тільки стаціонарно, без ночівлі.
Попри те, що в нашому суспільстві існують негативні стереотипи щодо так званих будинків літніх людей чи будинків старості, насправді тут дуже затишно.
Ми допомогли у одержанні групи такій жіночці. Це лежачка
Панує сімейна, тепла, домашня атмосфера, а це заслуга місцевої громади, в якої заклад знаходиться на фінансуванні. Велика дяка голові Володимиру Боднарчуку, колективу і керівнику закладу Надії Кугаївській, яка в соціальній сфері уже 16 років нелегкої, але дуже цінної і натхненної праці. Щира подяка меценатам, які виділяють кошти на підтримку цієї благої і потрібної справи. Особлива подяка пані Людмилі і її дочці Юлії за допомогу.
Це куточок наших спонсорів. Гіл, Персі, Тед і Фред, покійний вже Фред. Вони дуже багато нам допомогли. Ці люди, завдячуючи яким ми зараз маємо опалення в приміщенні, витримано температурний режим і взимку, і влітку. Завдячуючи їм, у нас було покращене харчування перед всіма святами. Вони дуже багато нам в цьому допомогли. Крім цього, ними придбано котел, паливний, твердопаливний котел. Ми зробили реорганізацію приміщення, оцю стіну ми розділили. За тою стіною знаходиться котельня, яку вони придбали котел і паливну трубу. Це кошти близько 100 з лишнім тисяч. Крім цього, наша громада, дякуючи Боднарчуку Володимиру Васильовичу, голові нашої громади і депутатам, які підтримали і виділили кошти на встановлення цього опалення. В нас опалення в приміщенні було старе, більше 40 років, але прийшлося його дещо підправити, демонтувати. І на даний час ми маємо оці всі умови, про які ми тільки могли раніше мріяти.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Ментальне здоров'я в часи війни. Послухайте поради лікарки-психологині Лариси Овчарук.
Коли ми травмуємося фізично, коли ми маємо якусь подряпину чи рану, ми відчуваємо фізичний біль. Але так само ми можемо відчувати психологічний біль тоді, коли травмується наша психіка. І раніше, коли не було такої науки, як медицина, навіть від маленької подряпини, яка могла інфікуватись, людина могла захворіти або навіть втратити життя.
Якщо ж рана з'являлася, то ми всі сьогодні від маленького вже знаємо, що потрібно зробити, бо з'явилася така наука, як медицина, і ми знаємо, що будь-яку найменшу подряпинку нам потрібно дезінфікувати. Ну, в першу чергу згадуємо про зеленку. І коли ця рана все ж таки не загоюється, тоді ми вже звертаємося за медичною допомогою. Точно так само і з нашою психікою, коли ми перебуваємо в ситуаціях, коли нам страшно, коли нам тривожно, ці ситуації будуть називатися психотравмуючими ситуаціями, або коли відбуваються в нашому житті якісь кризи, якісь гострі проблеми, то точно так само ми можемо сьогодні завдяки науці психології в першу чергу допомогти самому собі, так як ми наносимо на рану зеленку, так само ми можемо зробити прості кроки для того, щоб ця психологічна рана, скажімо так, загоїлася без допомоги. Що би ми могли зробити, як такі інструменти самодопомоги при психологічних ранах, коли нам страшно, коли нам тривожно, коли ми відчуваємо стрес, коли нам боляче. В першу чергу ми можемо зробити аудит того, що нам допомагало раніше. Задати собі запитання, що мені допомагало раніше у важкі часи. Точно кожного з нас, на жаль, таке наше життя. В житті складаються якісь, ну, скажімо так, ситуації, коли ми відчуваємо неприємні емоції, і в свій час ми собі напрацьовуємо ті способи, які нам допомагають. Тож згадайте собі, як раніше ви самі собі допомагали, це буде найпростіший спосіб швидко згадати і допомогти самому собі. Це простіше, ніж шукати щось нове і напрацьовувати. Якщо ж ми будемо говорити про науку психологію, то найпростіший спосіб, коли нам починають перевантажувати емоції, коли з'являються негативні емоції або відчуття, це все ж таки є дихання. Технік релаксуючого дихання є не одна, їх є декілька. Кому це цікаво більш детально розібратися, ви можете звернутися і пошукати в інтернеті. Найпростіше, коли ви відчуваєте, що ви втрачаєте ось цю свою внутрішню рівновагу, це стишитися, заспокоїтися, сісти і почати максимально повільно, як тільки можете, дихати. Вдихати і видихати. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Максимально повільно, навіть може так, що повітря як саме заходить і саме виходить. Максимально фокусуємося і прислухаємося до свого дихання і намагаємося зупинити думки, не думати, а просто спостерігати за своїм диханням. Ця техніка буде як зеленка для будь-якої рани або подряпини. Продихавши ось цей свій стан, ви зможете заспокоїтися, і цей біль може більше до вас не повернутися. Якщо ж біль, скажімо так, Залишається, ви можете наступну техніку використати. Ця техніка називається заземлення. Коли ми виходимо з рівноваги, душевної рівноваги, у нас відбувається так звана дисоціація. Наша психіка від'єднується від тіла. Для того, щоб наша психіка врівноважилася, нам потрібно включити тіло. І можемо ми це включити через органи чуття. Для цього є така вправа, яка називається 5, 4, 3, 2, 1. Максимально спокійно і повільно подивіться 5 предметів, які ви бачите навколо себе, і назвіть їх. Максимально повільно і спокійно прислухайтеся 4 звуки, які ви чуєте навколо себе, і назвіть їх про себе. Далі ви можете подивитися, наприклад, не подивитися, а принюхатися, яких 3 запахи ви відчуваєте в даний момент. Це може бути повітря в кімнаті, який воно має запах. Ви можете понюхати свої руки або будь-що, що є у вас з собою. Тоді ви можете щось на дотик, наприклад, поверхню, на якій ви сидите, те, що ви тримаєте в руках, і щось одне на смак. Можна носити з собою, якщо часто у вас є тривога, можна носити з собою, наприклад, м'ятні цукерочки. Як тільки відчуваєте тривогу, можна взяти цей цукерок, і наш мозок переключається на цю інформацію і перестає тривожитися. Наступне, що ви можете зробити, це зорієнтуватися на свої цінності. Цінності є одним з ключових моментів в управлінні стресом. Запитайте себе, якою людиною я хочу бути. Адже людина в стресі починає йти від своїх цінностей і починає робити те, що їй здається в даний момент може їй допомогти. Насправді ж це, можливо, допомагає тут і сьогодні, але в віддаленому часі також приводить до проблем. Коли людина в стресі, вона йде від своїх цінностей, вона починає уникати інших людей, перестає робити важливі для себе справи, вона може більше палити або вживати алкоголю, і це може мати в віддаленому часі наслідки. Також дуже важливо проявляти доброту до інших людей, але в першу чергу бути добрим і до себе. І якщо все ж таки всередині вас з'являється біль, то намагайтесь не уникати його і не витісняти, тому що в такий спосіб він буде накопичуватися всередині, і це може мати певні наслідки, а можливо навіть і психосоматичні чи психічні розлади. Дозволяйте болю приходити, він буде приходити, бути, і він буде йти. В цьому випадку я можу вам порадити уявити себе, що ви небо, а біль – погана погода. Небо завжди має місце для поганої погоди. Якщо біль приходить, ви можете, і вам важко його витримувати, ви можете його продихувати. Тобто, якщо є біль, ви можете вдихнути, Уявити, що ви вдихнули всередину цього болю, а також уявити, що цим диханням ви цей біль огортаєте, в такий спосіб збільшуючи місце для нього. Якщо ж вам важко це витримати, ви можете також подихати, скажімо так, стишитися диханням взагалі і провести техніку 5, 4, 3, 2, 1. І завершити свій виступ я хочу цитатою Віктора Франкла, одного з найвідоміших психотерапевтів, який пройшов концтабір. І сьогодні ми з вами знаходимося в часі війни, яка триває довго. Це біг не на коротку дистанцію, а на марафон. І мені здається, що ця цитата буде десь співзвучна з тим настроєм, який сьогодні є у нас. Він сказав, що першими в концтаборі здалися ті, хто думав, що це швидко закінчиться. Потім здалися ті, хто думав, що це ніколи не закінчиться. А вижили ті, хто сфокусувався на своїх щоденних діях, не роздумуючи і не загадуючи, чим і коли це все закінчиться. Тож бажаю вам не втрачати надію на нашу перемогу і давайте будемо залишатися і фізично, і ментально здоровими, щоб вистояти, перемогти і відновитися.
Ось на такій гарній позитивній ноті я хочу завершити нашу програму. Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма «Сільський календар». Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ «Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.